Привіт, друже! Сьогодні ми вирушаємо на ферму. Тут живе багато тваринок, а ще працює справжній помічник. Це трактор. Він великий, гуде і має ого-го які колеса. А ще до нього можна під'єднати причіп і возити ним багато всього. Давай подивимося, кого сьогодні повезе наш трактор. Брум-брум, поїхали! Ой, а хто це в причепі? Це корова. Корова каже му. А це свиня. Свиня каже рох, рох. А ось їде курочка. Курочка каже ко-ко-ко. А тепер у причепі коза. Коза каже ме. А тут їде песик. Песик каже гав, гав. А хто це такий у причепі? Це котик. Котик каже няу, няу. Молодець, тракторе! Ти всіх перевіз. Сьогодні був чудовий день на фермі. До нових зустрічей! Па-па!